Так, ну зараз буде дивно. Оскільки це колода українська і присвячена саме Україні, щось вона попросила видати вам послання від України. Ну що ж, почитаємо? Рівновага. Цікаво. Жриця. Все відбувається так, як має бути? Для чого? Я не впевнена, що я побачу дуже точно, але карти дуже теплі, дуже хороші. Я не знаю, як це буде сприйняти. Я дуже сподіваюся, що з усією повагою до всього, що іде, але дуже багато збалансованих карт, дуже якісь дуже справедливі енергії, бо тут і жриця, і любов, і карта родини. Таке відчуття, ніби Україна відновлює свій власний баланс, як воно мало бути. Щось тільки таким жорстким шляхом. А чого так жорстко? Мало бути так. Для того, щоб вийти з стану в якомусь сенсі, як сказати, болота, коли і так норм. Тобто країна не була оцінена, люди не були оцінені так, як має бути. Цінність не була побачена на тому рівні, якому треба було. І настало розчарування. Цьому мав прийти кінець. А тепер? Тепер сум. Логічно. А далі? Скажеш, що далі? А далі відновлення.